Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty, з вами Марія. Сьогодні хочу вам показати всі мої улюблені помади, які я використовую часто, які не часто. Тому сьогодні все подивимось. Зранку встала, хотіла <laughs> зробити такий легенький нюдовий макіяжик, але все пройшло як в тумані. Сіла і забулась. Тому сьогодні у нас ось такий макіяж, це палітра Huda Beauty Pretty Grunge. Досі її тестую, є що мені вам розказати, але сьогодні поговоримо більш детально о всіх моїх помадах. Зараз в мене на губах маска від Laneige. Ну що, поїхали?
Bitch, you know I'm sexy. Ugh, don't call, just text me. Bitch is slow, can't get on my speed. They stare cause
Хочу вам показати ось такі дві помади від Lamel. Це їх новинки. Мені привезла подружка. Дякую тобі, Оленка, що до мене їх довезла. Це дві різні помади. Перша йде Power Drop Matte Lipstick, а друга йде Silky Cream Lipstick. Так, почнемо з матової версії. В мене відтінок чотириста два Spicy. Ось такий. Ось такий нюдовий відтінок. І погнали, покажу на губах. Ось такий нюдовий відтінок, дуже гарна. Вона така прям на вустах відчувається кремовою, приємний. Текстура така дуже приємна, м'яка і дуже добре так добре все розподіляється на вустах. Я буду ще робити, показувати вам всі помади без олівчиків. Олівчики я вам трошки пізніше. Так, це була ось така помада Lamel, колір чотириста два Spicy. Наступна помада теж від Lamel. В кольорі чотириста один Mocha Nude. Mocha Nude, вже не знаю, як вона. Це теж така пудрова рожева помада, але в більш, як вони тут пишуть, Silky Cream Lipstick. Дуже схожі відтінки між собою. Ось такий класний відтінок, мені дуже подобається. Якщо вибирати з цих двох помад, то мені ця кремова більш подобається, вона більш приємна на вустах. Я б сказала би, більш текстура ніжніша. Але і та, і та мені дуже подобається. Також схожа на Maybelline ось така Помада від бренду Revlon. Це помада моя новинка. Я її купила, бо побачила в Тіктоці, всі американські б'юті-блогери кажуть, що це дюп на помаду Charlotte Tilbury Pillow Talk. Але я робила порівняння, бо моя Charlotte Tilbury Pillow Talk скінчилась. Я ходила до Sephora і робила порівняння. Так ось ця помада трошки, може, на тон півтора темніша, ніж оригінальна помада від Шарлотти. Мої вуста самі по собі йдуть такі пігментовані, я з ними нічого не робила, немає ні татуажу, нічого взагалі, не підколювала, це мої натуральні вуста. Помада Revlon, відтінок нуль нуль три Pick Me Up. Це ось такий колір, але вона в мене чогось трошки пом'ята зверху. Я так думаю, що це сталося під час транспортування. За текстурою вона мені нагадує ось ці помади Lamel. Зараз я вам зроблю поряд. Ось, ось так виглядають свочі цієї помади. Знизу йде помада матова від Lamel, далі йде сатинова та остання йде Revlon. І що я вам хочу сказати, вони між собою, як бачите, дуже-дуже схожі. Наступні ось такі дві помади від бренду Loreal. Це відтінок, не скажу, тому я вам покажу, якщо там буде щось бачно. Один відтінок більш світліший, інший відтінок трошки темніший. Вони мені дуже подобаються, особливо той відтінок, що світліше. Вони дуже гарно лягають та такі нюдові, прохолодні. Я їх обожнюю. Як бачите по цій упаковці, то вона в мене вже трошки така пожита. Так, спочатку я покажу відтінок No Doubts. Це ось такий відтінок. Мені здається, що це були, були якісь лімітки від Loreal. Я вам точно не скажу, не бачила, не пам'ятаю їх в магазині, але може десь ще є та десь ще продаються. Як бачите, це ось такий прохолодний відтінок, рожевий, трошки меду. Наступна помада ось така. Це вона більш йде ось така темніша. Але всі помади Loreal, вони такі мають специфічний запах. Не дуже я його люблю.
Ось такий колір. Гарний, але не під цей мейк. Але дуже приємний колір і дуже приємна текстура. Майте на увазі, якщо захочете собі купити. Одна із моїх улюблених помад — це помада від Sheglam. Колір називається Gotcha. Ось такий колір. Дуже прикольне упакування. Так, бачите, тут Sheglam. Прикольне упакування. Але в цієї помади є один такий великий мінус, вона дуже-дуже сушить губи. І спочатку ти її наносиш, вона така кремова, легка, а потім вона застигає. І ось коли вона застигає, вона дуже пересушує губи. Тому це як моя рекомендація, спочатку дуже добре треба зволожити губи, або нанести якусь маску, або якийсь бальзам, бальзамом таким дуже-дуже вологим, тому що буде засуха на вустах. Так, наносимо. Ось, бачите, вона стала така більш матова. Такий риженький колір, але цікавий, цікавий колір, мені подобається, але нюанс з тим, що вона сушить губи. Дуже популярна помада від бренду MAC в кольорі Velvet Teddy. Не пам'ятаю вже в якому році, вона була прям хітова, її всюди шукали, вона була розпродана, тому мені було цікаво, я теж її купила. Але я заказувала тоді рум'яна і помаду, і ось помада до мене приїхала розбита, тому я її трошки питалась зробити. Але колір чудовий. Ось такий відтінок, дуже приємний, гарний. Мені подобається вона. Якщо б ще не була зламана. Так, давайте, мабуть, перейдемо до блищиків, бо мені дуже посушила вуста і треба трошки їх зволожити. У, може, ви знаєте, у Sephora є такі набори, які називаються Sephora Favorites. І вони є з різним наповненням, є там декоративна косметика, є догляд, та ну, є, наприклад, зроблені такі мікси цікаві. Так ось, я собі покупала набор Sephora Favorites з помадами, і в мене там була ось цей блищик, дві ось такі манюньки. Далі була помада Pillow Talk, ось така. Та ось такий бальзам для вуст від бренду Laneige. Тому давайте почнемо спочатку з бальзаму від Laneige Lip Glow Balm. Ось такий. Зволожуючий бальзам «Красні ягоди».
Ось такий бальзамчик, дуже приємний на вустах і круто зволожує, так само, як їх ночна маска, така в маленьких баночках. А ефект один і той же, але це можна носити в сумочці, тут більш на ніч наносити. Наступний ось такий блищик від бренду Tower двадцять вісім. Теж такий легенький блищик. Кайфую від цієї щіточки, вона ось така прикольна, як лапка зроблена. Я не знаю, як вони так її зробили, але вона так ідеально лягає на вуста і рівномірно, ага, рівномірно розкладає помаду. Сочні вуста. Прикольно. Два ось таких а, зволожуючих бальзами від бренду Clarins. А, мені дуже вони подобаються, особливо ось цей відтінок, він більш рожевий. Працює просто швидко, класно, а, такі на напитані? Не, не напитані. Як то називається? Зволожені. Такі зволожені, зволожені вуста. Це відтінок більш коричневатий, а ось цей я прям в захваті. В неї йде ось такий фетровий пум-пум, фетровий кінчик. М'якенький. На моїх вустах вона виглядає як то Baby Lips, тому що в мене губи пігментовані, такі пігментовані, а блищик рожевий, і тому вони такі не дуже яскраві стають. Тому мені подобається. Купляла теж з рекомендації своєї подружки Тетяну, привіт. Так, і наступний ось такий. Цей відтінок іде більш коричневий. Я б сказала, він в колір моїх губ. Приємний. Люблю. Користуюсь кожного дня. Зволожили наші губки, тому я вам зараз покажу матові помаду від бренду NYX. У мене їх аж чотири. Ось ця дуже темна, не хочу, не буду я її вам показувати сьогодні. Тому покажу більш такі три нюдові відтінки. Почнемо. Перший це Toulouse.
Такий пильно-пильно рожевий відтінок. Ось такий класний колір, нюдовий, приємний, не пересушують губи. Мені здається, що помада ось ця більш сушить губи, ніж оці маленькі. Наступний відтінок Zurich. Ось такий колір. Він більш йде як кораловий. Гарний відтінок, такий яскравий. Так, далі остання із помад NYX це помада Lingerie. Колір називається True Tone. Тут в них іде інша кісточка. У, боже, я забула. Колір називається Трошки вмерла. Наступні дві ось такі помади. Це у нас тяжкий люкс, помада від Charlotte Tilbury. Два відтінка в мене. Перше це Very Victoria та друге це Pillow Talk Medium два. Почнемо з Very Victoria, це мій найулюбленіший колір. Ось такий. Ось такий колір. Мені подобається дуже така приємна, ніжна текстура. Гарний нюдовий колір. На осінь перфекто. Наступна помада від Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk два. Вона йде вже більш темна.
Така насичена помада. Так, дівчата, повертаємося ми до блищиків, тому що в мене знов дуже-дуже сухі вуста. І це моя найголовніша проблема. Улюблений блищик від бренду NYX. Ось такий Fat Oil. В мене він вже кінчається. Але я його обожнюю. Відтінок другий. Це саме олійка, яка класно зволожує вуста і приємний такий запах фруктів. Наступний блищик від бренду Maybelline. Відтінок нуль нуль два Ice. Він такий йде напівпрозорий. Я його використовую не часто, бо він, мені здається, такий трошки ліпучий, а я такі ліпучі помади та блищики не люблю. Кому подобається, коли така в'язка текстура, то вам підійде. Мені якось не дуже. Гігієнічний бальзам від бренду Givenchy. Це мініатюрна версія. Ось такий рожевий. Але зараз я вам покажу фокус. На вустах він стає ось такий насичений. За кольором мені не дуже подобається. Як зволожуючий бальзам, то мені ок, але по кольору не моє. І ще один нюанс, він припікає губи. А я ефект вот этого припікаючих та великих губ мені якось не треба, тому не люблю. І останні три продукти для губ. Почнемо з ось такої помади. Помади від Maybelline в нюдовому кольорі. Вона мені заходить більш як то колір моїх губ. От мені зараз цей е, бальзам від Givenchy дуже пече губи. Терпіти не можу. Ось такий нюдовий, це відтінок десять Trust. Я із двохтисячних. Мій макіяж. Так, ось така помада від бренду Glam Shop. Це польський бренд. Блін, а пакування пушка. Таке гарненьке. Рожевий нюд.
Дівчат, хто в Польщі, рекомендую цю помаду. Відтінок Tokyo, текстура легенька, ніжна, добре лягає. Супер, мені подобається вона. І останнє, що у нас тут залишилося, ось такий блищик від Charlotte Tilbury. Він був в такому ось наборі. Там ще був олівчик в кольорі Iconic Nude. Зараз я його вам покажу. Пакування пушка. Тут аплікатор зроблений як сердечко. Або як дубця. Кому що подобається. Мені сердечко. Цей блищик для губ теж іде як з м'ятою, але він не так дуже пече губи, як блищик від бренду Givenchy. Це якось менше, але пахне дуже-дуже м'ятою. Не люблю я запах м'яти, не моє. Тому я використовую, але не дуже-дуже часто. А це моє улюблене комбо для вуст. Ось такий олівчик він бренду Mio. Це польський бренд. Та ось така помада від MAC. Дякую всім, що завітали на мій канал. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Обов'язково напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка ваша улюблена нюдова помада, бо я завжди шукаю чогось новенького, цікавенького і підбираю ще й собі нюдові помади. Тому мені дуже цікаво почитати, яка ваша найулюбленіша помада на ось цю пору року. Дуже дякую, всіх цілую, обіймаю, па-па!